З нагоди Дня молоді, що цьогоріч вперше відзначають 12 серпня, у кількох локаціях міста влаштували ярмарки та концерти. Так, з самого ранку Шосткинське вище професійне училище організувало благодійний захід. Директорка навчального закладу пояснює, що вилучені кошти спрямують на підтримку наших захисників та захисниць. Раніше закладом були придбані датчики руху і не тільки.
У нас працює скринька для ЗСУ, тобто ми збираємо кошти. Я хочу сказати, що наш заклад активно долучився саме до волонтерської діяльності. Ми займаємося і плетінням сіток, і виготовленням кікімор. Також ми за три ось таких великих заходи волонтерських назбирали кошти і подарували воїнам роутер, антенну для фотопасток.
Майстриня Наталія Вареник 2 роки власноруч створює іграшки. Говорить, що із задоволенням долучилася до благодійної акції та надала кращий із своїх робіт. Для неї такий досвід перший.
Хотела бы принять участие в сборе денег для нашей армии, для наших ребят. Хочу что-нибудь продать, и деньги все, которые получится продать, все в скриньку покласти на допомогу.
Серед учасників, які надали свої роботи, були навіть випускники ВПУ.
Оскільки навчалася тут сама та вирішила долучитися. Около 10 робіт готова надати до цієї ярмарки.
Зголоднівши, гості свята мали нагоду придбати запашні смаколики, приготовані працівниками ВПУ та студентами.
У нас сьогодні в асортименті печиво, яке ми назвали дуже цікаво, переможне. Бо ми всі так чекаємо на перемогу, разом плекаємо цю перемогу, йдемо. Вафельна трубочка у нас під назвою «Стінгер». Пиріжки, дуже великий асортимент, дуже з цікавою назвою від мами Стефанії.
На захід завітали й представники міської влади. Вони відзначили кращих учнів-волонтерів ВПУ та долучилися до благодійної ярмарки.
В цьому році молодь робить суттєвий вклад для нашої країни, тому що, попри ситуацію, яка склалася в країні, молодь показала, яка вона у нас патріотична, цілеспрямована, налаштована на найкраще і хоче найкращого майбутнього в нашій країні.
Гостей свята також радував молодий гурт, який виконував пісні відомих українських музикантів. Крім благодійної ярмарки, на стадіоні навчально-виховного комплексу номер 9 міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» проводив змагання між трьома навчальними закладами – НВК, спортивним ліцеєм та ВПУ.
Це буде біг з м'ячами, буде юмористична естафета, біг в ластах і інші естафети, які ми вже на протязі років проводимо, і вони дуже подобаються нашим учасникам.
Згодом до відзначення Дня молоді доєднався Шосткинський фаховий коледж імені Івана Кожедуба.
На сьогодні свято проходить під гаслом «Молодь, яка вражає».
Ми не проводимо свята, а відзначаємо молодь, яка внесла певні здобутки і вносить в нашу перемогу в різних галузях: військовому, спортивному, інтелектуальному, культурному.
Волонтерів, студентів, представників громадських організацій вітали зі святом. Зокрема, урочисто відзначили грамотами управління молоді та спорту Сумської ОВА, рятівника МНС та поліціянтку.
Працюю в пожежній частині десь приблизно 15 років. Ну, самі розумієте, що професія сама по собі має такий специфічний, ну, характер. Треба бути завжди в фізичній формі, в гарній, психологічний стан має бути урівноважений. Тому, ну, це, мабуть, наше основне таке завдання – допомагати людям.
Молодь Шостки докладе багато зусиль, щоб наша громада розвивалася. Миру, перемоги якнайшвидше.
А у конкурсі «Молодь, що вражає» отримали почесні відзнаки і зовсім юні таланти Шостки.
Я закінчила музичну школу номер 2 по класу фортепіано. І в цьому році я вступила до Сумського фахового коледжу Дмитра Бортнянського на цей же клас.
Міський голова Микола Нога привітав присутніх зі святом та наголосив, що молодь також стоїть на захисті України.
Ми сьогодні зібрались на цій невеличкій локації, перш за все, щоб передати вдячність нашим шосткинцям, які знаходяться на передовій. Хлопці і дівчата, які стережуть нашу громаду, бережуть нашу рідну Україну.
Всі охочі могли взяти участь у занятті з надання першої допомоги, що проводив Шосткинський фаховий медичний коледж. Також гостей заходу пригощали кулішем.
Хочу привітати нашу чудову українську молодь зі святом, побажати їм оптимізму, силу духу, перемоги. І все буде добре, все буде Україна.
Молодь у захваті від атмосфери свята та доєдналася до привітань.
У нас дуже багато молодіжних центрів, центрів культури. Займайтеся, навчайтеся та розвивайтеся.
Ми дуже щасливі, що це свято проходить, незважаючи на війну, і ми дуже цінуємо такі часи і дякуємо велике ЗСУ нашим і нашим захисникам. Ми дуже вдячні за те, що ми можемо так хоч трошечки, но зробити собі свято маленьке.
Окрім цього, біля арт-центру теж було чимало тематичних заходів. Зокрема, охочі мали можливість помалювати у різних техніках та відчути себе митцями.
Ми прагнемо до того, щоб розширити кордони взагалі мистецтва, що можна малювати не тільки на папері і не тільки коли ти в школі на уроці малювання, але можна розмальовувати і двері, і печі, і весь твій простір. І тоді розмальовується твоя душа і твої кроки в цьому світі.
На заході збирали кошти для українських військових. Так, з користю і завзяттям шосткинці відзначили День молоді.